KIEVENERGO каже, що стало заручником своїх боржників. Три мільярди гривень, несплачених киянами за тепло та електроенергією, не дозволяють підприємству оновити застарілі мережі та підготувати їх до наступного опалювального сезону.
Лише за останні два роки жителі цих будинків залишалися без гарячої води дванадцять разів, а без опалення взимку – вісім. Все через прориви застарілих труб. Більше таких незручностей людям вони не створять. Їх заміняють на сучасні.
Покладається пластикова труба, термін експлуатації якої до п'ятдесяти років. Технології, які є, вони дозволяють зменшувати теплові втрати. Тобто втрати будуть складати п'ять-сім відсотків, а не так, як на сьогоднішній день, та п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Тобто в два-три рази.
Подовжить тривалість експлуатації цих труб армування. Воно зменшило товщину пластику, зате збільшило гнучкість. Це значить, що труби можна легко прокладати у потрібному напрямку. Тим паче, що виробники доставляють їх уже потрібної довжини ось у таких бухтах.
Бачите, невелика кількість людей, які просто розматують бухту, прокладають її тільки підключення в місці, де заплановано, тобто в тепловій камері і до житлового будинку. Нема великої техніки, не треба великої кількості працівників, які б здійснювали монтаж цієї прокладки.
На цьому місці таких труб проляже чотириста метрів. Всі роботи завершать за добу. Сучасна технологія досить оперативна. Таким же чином до опалювального сезону планували замінити сімдесят кілометрів тепломереж. Зірвати ці перспективи може борг киян перед KIEVENERGO у три мільярди гривень.
Мы будем вынуждены сокращать те наши планы э, работ э, по замене теплотрасс, не говоря уже о мероприятиях, направленных на энергоэффективность. Об этом придется забыть. Э, Мы перейдем э, к тактике наших ремонтов э, прошлых лет. Вернемся на лет пять назад, когда мы выполняли ремонты точечно.
А латань дірок з кожним роком буде все більше, адже із чотирьох з половиною тисяч кілометрів труб шістдесят відсотків вже вичерпали термін експлуатації. Надії на оновлення мереж з кожним днем тануть, платіжна дисципліна гіршає.
Продолжение дальше тенденции э, по неоплате и возврату долгов поставит вопрос под сомнение подготовку компании как и города к отопительному периоду, что в свою очередь э, провоцирует риск по э, стабильному прохождению отопительного зимнего периода города Киева.
Енергетики вже вдалися до крайніх заходів, почали відключати від мереж найбільших боржників. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал «Київ».